Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутні 14 членів комісії, двоє наших колег відсутні з поважних причин, кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам роздано проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити одне питання. Це питання про новий склад Лохвицької міської територіальної виборчої комісії. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає зауважень, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 14 за, одноголосно, порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду нашого питання. Це питання перше і єдине про новий склад Лохвицької міської територіальної виборчої комісії Миргородського району Полтавської області. Це питання доповідає член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую, шановні колеги. Минулого тижня своєю постановою 56-ї ЦВК достроково припинили повноваження всього складу Лохвицької ТВК через систематичне порушення виборчого законодавства. Тому є потреба сформувати новий склад партії, ну, місцеві організації політичних партій, які мали право на внесення подання, внесли ці подання з кандидатурами, вони відповідають закону, подання і кандидатури. Пропонується затвердити, сформувати новий склад Лохвицької міської територіальної виборчої комісії Миргородського району Полтавської області згідно з додатком. Лохвицькій міській територіальній виборчій комісії проінформувати громадян про свій склад. Копію цієї постанови разом з додатком надіслати Полтавській обласній військовій адміністрації для передачі Лохвицькій ТВК і оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Питання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Також відсутні, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 14 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую Володимиру Григоровичу за підготовку питання порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликане в разі необхідності.